Україно, моє серце і душа, мій рідний світе, незламну матінку світлицю захищають твою діти. Виборюють свободу герої не роками, а віками. Засяяло щоб сонце волі й незалежності над нами.
Це наша свята і унікальна країна. Україна у світі одна єдина.
Я Україна, батьківська землиця, я народила вільних людей мільйони. Мені із 24 лютого 2022 року не спиться, бо рвуть вороги на шмаття, знищують лоно. Я Україна, земля молодих і дужих, що борються за життя чи злетіли в небо за вас, школярів дітей. Пам'ятай, мій друже, аби тільки ви жили, більше мені нічого не треба.
Я прапор, синьо-жовте знаменно, по кольорах нас пізнають у світі люди. Я вірю в перемогу, і я знаю достоменно, що Україна і була, і є, і вічно буде. Я герб тризуб, я непохитний символ незламності, нескореності духу й віри. Запам'ятайте, лиш своя земля дає вам сили, лиш у добрі, лиш для свободи вас зростили. Я гімн, я ще не мерла Україна, я пісня, яку дав колись Господь, я голос вічний доні й сина, серед буяння золота колось.
Хто ви, нащадки? Справжні українці, патріоти – це вже навіки. Бо історія України починається з кожного. Запам'ятай назавжди. Хай оберегом у вашій борні стають святі серця героїв, що йшли колись у бій, і нині йдуть, і йдуть єдиним строєм.
Україно, страдниця моя, ти плакати не смій. Тримають патріоти, як належить, гордий стрій. Горить, палає в серці кожного червоної троянди цвіт, як символ волі, як пам'ять про героїв і нащадкам заповіт.
Слава Україні! Героям слава! Пишається патріотами наша держава!
Слава нації, смерть ворогам! Я ніколи й нікому свій край не віддам.
Слава незламному народу! Ми за мир, за єдність і свободу.
Україна для кожного понад усе. Захищаймо українське, бережімо своє.
Це наша свята і унікальна країна. Україна у світі одна єдина.
Перемога вже скоро, не за горою. Україна – земля справжніх героїв.
Ми, українці, сьогодні, як ніколи, причетні до творення майбутнього. Нам варто мати своїх героїв, бо їхній приклад надихає та окрилює. Ми маємо усвідомлювати, що тисячі людських життів покладено за нас. Рівняймося на героїв, які живуть поруч із нами. Крокуємо їхніми стежками. Слава Україні! Героям слава!
Нехай горить палає в серці кожного червоної троянди цвіт, як символ волі, як пам'ять про героїв і нащадкам заповіт. Нехай нестримно й вільно тріпоче синьо-жовтий український стяг, як символ миру, єдності, свободи і до перемоги вірний шлях.
Нехай живе вільна Україна, нехай живуть вічно козаки, нехай цвіте червона калина, нехай загинуть воріженьки на вічні віки.